Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Мама му гойдається. Стояв теплий літній день. Сяяло сонце, щебетали пташки і гули мухи. Корови паслися на луці. Усі крім мами му. Мама МУ Крадькома від усіх перестрибнула паркан. Потім сіла на свій велосипед і помчала до воронячого лісу. На багажнику в неї щось лежало. Стук-стук-стук. Мама му постукала по вороновій ялині і неголосно гукнула Агов вороне. Ворон визирнув зі свого гнізда. Він крикнув так, що чути було далеко в лісі. Привіт, мамо-му! Чого ти приїхала в ліс? Хіба ти не повинна ходити лукою, пастися і ловити витрішки, як усі корови? тихенько мовила мама. -му. Не голосуй так. Я не хочу, щоби почув господар. Мах-мах-мах. Ворон спустився з гнізда і сів на кермо велосипеда. Ти знову текла? спитав він. Я хочу, щоб ти мені в дечому допоміг, сказала мамаму. Ворон кинув погляд на багажник. Кра-кра, що це в тебе там? скрикнув він. Якась дошка і дві мотузки? З цього вийде гойдалка, вороне, сказала мама му. Ні, заперечив ворон і рішуче похитав головою. Звичайно вийде, спокійно мовила мама Му. «Розумієш, мені дуже хочеться гойдатися. У мене тут досить довгі мотузки. Вони дістануть до найнижчої гілки. І ти їх там прив'яжеш. Я? закричав ворон. Прив'яжу? А хай тобі грець. Ворон спурхнув з керма і вихором закружляв у мами му над головою. Я не ввішатиму гойдалки для корови. Але ж я не вмію прив'язувати, привітно сказала вона. А ти вмієш. Бо в тебе крила, мов руки. До того ж мені не дістати до тієї найнижчої гілки. А ти дістанеш, бо ти вмієш літати. Ворон сів на гілку навпроти її носа. Ти корова, мамо-му», – сказав він. Дивна, але корова, а корови не гойдаються. А от і гойдаються, відрубала мама му. Жаль корів, які з роду не гойдалися. Жаль? скрикнув ворон. «Кра! Корови ходять луками і пасуться, а потім лежать, ремигають і ловлять витрішки. А тоді заходять у корівник і їх там доять. Вони відчувають від того задоволення. Ти хотів би відчувати від того задоволення? спитала мама му. Я ні, закричав ворон. Я все-таки Ворон. Я теж не відчуваю від того задоволення, сказала мама Му. Мені, байдушки, задоволена ти чи ні? сказав ворон. Просто я цього не зроблю, і годі про це балакати. Мама му подивилася на ворона великими добрими очима і заговорила лагідним, прилагідним голосом. У дітей таке веселе життя, сказала вона. Господарева донька розповідала мені, що вона любить гойдатися на гойдалці. Тож і мені закортіло погойдатися. Та потім вона сказала, що я не зможу гойдатися, бо напевно ніхто не зробить гойдалки для корови. А я їй сказала, що маю друга, хорошого, відданого друга, який мені допоможе, коли треба. Він не відмовить, як я його попрошу. Мого друга звати Ворон. Я люблю його. Ворон сидів дуже спокійно і тільки дивився і довго нічого не казав. Потім зітхнув. То я повинен прив'язати її на цю найнижчу гілку? спитав він. Будь ласка, вороне, сказала мамаму. Мама Ця гілка найбільше для цього підходить. Напевно, тут зручно буде гойдатися. Ворон узяв мотузку і злетів угору. Там він обкрутив її навкруг гілки і зав'язав міцний преміцний вузол. Чудово, вороне, мовила мама. Му. Зараз я спробую погойдатися. Му Затки підійшла до гойдалки і сіла. Ніби все гаразд. Вона спокійно собі сиділа. Вороне, мовила мама му, вона не гойдається. Може, підіпхни її, щоб розгойдалася? Підіпхни? пирхнув Ворон. Невже я повинен підпихати корову, що гойдається на гойдалці? Хай тобі, грець. А ти сама себе підпихай. Му, вороне, мовила мама му, Хіба можна саму себе підпихати на гойдалці? Тоді злась, сказав ворон, я не підпихатиму. Вона помахала хвостом, але дарма гойдалка не гойдалася. Тоді вона помахала хвостом. І замотала задніми ногами, точніше однією передньою ногою, тож гойдалка навіть не поворухнулася. Тоді вона замахала хвостом і обома задніми і передніми ногами, але коли відпустила мотузку, то мало не впала з гойдалки. Потім вона покрутила рогами, замахала хвостом. Витягнула вперед обидві передні ноги і перехилилася назад. І тоді біля вух мами му шумів вітер. Гривка на лобі розвівалася, лоскотало в животі. Скоро твоя черга, вороне. закричала мама му. Кра. крикнув Ворон.

Господар їде. крикнув ворон. Годі гойдатися, злазь, ховайся. Коли він побачить, що одна з його корів гайдається на дереві, він зомліє. Та ну, мовила мама му, а як зупинити гойдалку? Вона витягнула одну ногу вперед, а другу назад. Потім перевернулася і лягла на живіт, але гойдалка не зупинялася. Ти повинен мені допомогти, вороне. Стань поперед неї і зупини. Щоб я став поперед неї, крикнув ворон, і корова вгатить мене по голові. Я зомлію натисне на гальма. Мама му розглянулася туди-сюди. Мабуть, на цій гойдалці немає жодних гальм, сказала вона. «Гу-гу-гу!» Ворон чув деталі гучніший гул. Трактор був уже близько. Якщо не можеш зупинитися, то стрибай. крикнув він. Стрибай! Мама му заплющила очі і стрибнула. Вона так гепнулася на землю, що аж ляснуло. Мама му стояла за невеличкою березою. Ховайся за дерево. зашепотів ворон. Та ну, мовила вона, я ж уже сховалася за деревом. Але що робить господар у лісі? спитав ворон. Він повинен бути в корівнику. Дуже дивно. Еге ж, що робить господар? мовила мама му і визирнула із за дерева. Не визирай, засичав ворон. Він тебе побачить. Втягни голову в шию, бо він побачить, що стоїть корова. Сховай роги. Сховати роги? Та ну, вороне. Прибери хвоста, його видно, з другого боку дерева. Або хоч перестань ним махати. Я намагаюся прибрати хвоста. Кра, ти така товста, мамо Му, Му! я не товста, вороне. То дерево тоненьке. Ворон виглядав із за каменя і дивився дуже-дуже пильно. Хм! я начебто розумію. Сказав він. Але мені звідси нічого не видно, мовила мама му. Ну й що? сказав ворон. Адже я бачу все. Господар зліз зі свого трактора. Він підходить до гойдалки, чухає голову, дивиться на дерево. Дуже дивно. Що ж тут дивного, вороне? Він не розуміє, чого тут, посеред його лісу, висить гойдалка. Він сідає на гойдалку, зашепотів ворон. Не гойдайся, не треба. Вставай. Іди геть, вшивайся. Їдь додому. Доїти корів. Ну ж бо, поклади їм сіна. Їдь собі. Дякую за заздалегідь. Годі на сьогодні, бувай. Ворон вгамовується, а потім каже Господар підводиться. І Стій там, мамому, не ворушися. Я скрадуся слідком і подивлюся, що він робитиме. Ворон став скрадатися за кущами. Нишком нишком переступав каміння. Перелітав від дерева до дерева і чаївся у гіллі. Господар нічого не помічав. Він просто хитав головою. Господар сів на трактор і поїхав додому. Гул став майже нечутний. Ворон тихенько підійшов до мами Му. Уже поїхав, сказав він. Ми врятовані. Тобі сподобалося скрадатися? спитала маму. Сподобалося? скрикнув ворон. Треба не зводити ока з дивних людей, що шастають у моєму лісі. <на outdoors> Мабуть, господар поїхав додому доїти корів, сказала Либо Либоні, мені вже пора. Карр. крикнув ворон. Глянь. Господар загубив свого картуза. От і добре, мовила мама Му. Тепер він мій. Я завжди хотіла поносити господаревого картуза. Вона сіла на велосипед, а тоді спитала може, знімемо гойдалку? Навіщо? здивувався Ворон. Нехай собі висить. Може, в моєму лісі комусь заманеться на ній погойдатися? Ти ж казав, що ворони не гойдаються. А вони не гойдаються. Звісно, ні. Я подумав, що, може, ще яка небудь корова захоче погойдатися. Бувай, вороне, мовила мама Му, закрутила педалями і поїхала додому через воронячий ліс. Усі корови стояли в корівнику. Господар уже почав їх доїти. Мама му прошмигнула всередину через задні двері.